Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо з автором пісні «Україна переможе», яку ми, ви могли чути у нашому різдвяно-новорічному концерті Юрієм Рагуцьким. Дізнаємось про історію створення цього музичного твору та про те, які емоції він несе і що означає саме для автора. Тому наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми і проведемо з Юрієм, автором цієї пісні. Юра, радий вітати тебе.
Вітаю.
А вже говорили ми там в ранковому шоу і почули глядачі вже оновлену версію цієї пісні, цього треку, так, «Україна переможе». А сьогодні хотілося більш детально, знаєш, поговорити про те, як вона створювалась, що вона несе, що вона означає саме для тебе. І тому е, перше запитання таке і символічне, так, що ця пісня символізує саме для тебе.
Ну, е, як сказати, лично для мене ця пісня е, надихає, ну, натхненням. Знаєш, е, є бажання якось зарядитись е, такими потужними емоціями е, і йти з, з гарним настроєм в бій.
Тобто такий моральний, підтримка морального духу, так?
Да, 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 да.
Чудово. Як твої побратими відреагували на цей трек, на цю пісню, які, ну, ті, ті, хто чув її, так? Чи для них це була новинка і вони почули її, там, можливо, там ти показав уже, коли вона звучала саме в різдвяно-новорічному концерті, чи вже, може, ти показав саме оновлену версію?
Ну, я показував їм версію, та, яка була на, ну, коли на Різдво.
Перша, перша, так?
Да, да, да. Ну, відносно, в цілому добре. Просто, знаєш, зараз багато пісень, дуже багато в підтримку З С У, знаєш, таких і е, трішки ця тема вже, так сказати, да, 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 да.
Заїжджено, так, можна, можна сказати?
Ось. Ну, але в, ці, в цілому сподобалось хлопцям.
Так, ну що ж, це добре. Давай перейдемо саме про саму пісню, про її створення, так? Поговоримо, чи важко було зосередитися на творчості під час бойових дій?
Ну, взагалі ні, тому що е, я така людина, що ну, я можу займатися всім в, в, в одночас. Е, коли в мене є вільний час, то я можу посидіти, подумати над текстом, як це все зробити, і потім вже втілити це. Ну, головне, коли є вільний час. Взагалі я в думках е, війною, Ну, а коли...
Але для творчості все ж таки якась частинка залишається, так?
Да, є, є, є. Є.
А скільки часу ти витратив на створення цієї пісні, от там, від початку там, написання музики, чи це, це був вже готовий біт, так? Наскільки я знаю, тобі його подарували
Ну, біт, біт, да, готовий, мені його дали, а написання тексту уйшло десь, та може дня два-три, ну десь до чотирьох днів.
до чотирьох днів.
Так, а потім вже е, ждав того моменту, е, коли можна вже було нормально, спокійно сісти, записати вже, е, звести в цьому в приложенні.
Ну, це, напевно, було саме найтяжче, так? Тому що, ну, я думаю, що вже не для кого не секрет, що ти записував її через телефон, на звичайний Bluetooth мікрофон, так?
<laughs>
Як взагалі, от, ну, ти вперше так записував е, трек?
Взагалі ні.
Тобто це для тебе вже не в новинку було?
Ну, колись у мене був перший трек, і я його на заводі записував, коли крани їздили.
Це на початку твоєї кар'єри, так?
Але, так, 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 але, не знаю, може там просто другий телефон був, і звучання було по-інакшому, а тут щось трішки, звучання не те, або мікрофон такий був, що не, ну, не дуже було якісно.
Записано, але тим не менш, тим не менш, ну, ця пісня, я пам'ятаю, так, і ці слова на початку твої, і цей відеоряд, який був представлений під цю пісню, ну, в цілому, знаєш, я думаю, що він от саме ця пісня, вона передала ось це відчуття і те місце, де вона була написана, тому що там, навіть незважаючи на ці всі умови, пісня була написана і пісня була виконана.
Ну, старався як міг <laughs> по максимальному.
І як би вона не звучала, тобто я думаю, що кожен свідомий українець для себе він щось в цій пісні зрозумів, незважаючи, ще раз повторюсь, на те, як вона була записана. А які емоції ти намагався передати через текст цієї пісні?
Емоції. Ну, по-перше, щоб не тільки наші воїни, а і громадяни наші зарядились енергією, щоб вони знали, що не, ще не все втрачено, все можна взяти в свої руки та піти подолати будь-що. Ту ж саму війну, ті ж самі проблеми на, на гражданці. Тобто заряд позитиву, силу такого міцного духу.
Ну, тобто підтримати загальний моральний дух і підняти цю віру в перемогу, так, що перемога однозначно буде і Україна однозначно переможе.
Да, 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 да. Так, так, так. Ми в це віримо, стараємось.
А чи плануєш ти надалі займатися музикою? Можливо, в тебе вже є якісь... Я знаю, що цей, цей трек тільки от нещодавно тиждень, як він перезаписався, а можливо, навіть трішки менше, так? А, але, незважаючи на це, можливо, вже є якісь інші пісні або якісь ідеї до створення якихось нових треків.
Ну, так-то нових пісень нема, але є вже ідеї. Ну, їх багато, тому що я, я можу доп- сьогодні написати там лірику, там про любов щось, потім щось не так піде, вже інші думки, я вже там про, про, про іншу тему е, пишу. Ну, коли є муза, коли є вільний час, то я е, намагаюсь приділити е, всім увагу. Е, чи надалі буду займатися музикою, звісно. Тому що я почав і планую, да, звісно.
Продовжувати. Ну, я так розумію, що ідеї є, значить, нових пісень слід чекати, нових треків.
Так, так, так.
А, ти сказав, так, що от там ти можеш написати лірику, щось про кохання, так, ти можеш написати там щось інше там для от підняття морального духу, там, або там, я не знаю, там про рідне місто в тебе є, так, про рідний квартал в тебе є район, пісня.
Да, да, да.
А, що тобі ближче взагалі, от, якщо брати, обирати жанр музики, там от лірика чи щось таке, знаєш, більше, як то кажуть, таке там хлопчаче, пацанське, знаєш.
Ну, от більше хлопчаче, таке в стилі андеграунд, з якими-то думками такими там, про райони. Там.
<laughs> Про райони, про життя, так, про, про, про Кривий Ріг.
<laughs> Да, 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 да.
А, а чи змогла пісня знайти відгук за мереж, за, за межами фронту? От, ну, не тільки серед твоїх побратимів, але от я знаю, що ти в день, перез... коли ти перезаписав трек і в день, там, коли його звели і зробили, так, ти виставив відео, якщо не помиляюсь. А які відгуки були, ну, от, у цивільних людей, у, ну, твоїх друзів, громадян Кривого Рогу?
Ну, поки негативних не бачив, і добре. Ну, а так взагалі людям, ну, я, як я думаю, сподобалось, тому що вони до себе на сторінку робили, да, так, робили ці репости там в Інстаграмі, Фейсбуці.
Додали, так?
То в цілому, як я бачу, то людям сподобалось.
А, так, а чи були моменти, коли музика допомагала тобі, ну, пережити, знаєш, якісь от важкі дні?
Ну, чесно, мабуть, ні. Я, я меломан.
Мабуть, ні.
Ну, якщо там про кохання, да, або там про війну, якісь думки. Я Слухаю так для підняття, підняття настрою. А так.
Таке, що пережити якісь моменти, так.
Ні, бували такі, знаєш, пісні, що ти їх слухаєш і хочеться взяти там автомат і піти до ворога, знаєш, аж такий заряд бадьорості. А взагалі просто слухай собі та і все.
Зрозуміло. Ну що ж, і в кінці, що б ти хотів би сказати там жителям Кривого Рогу, своїм знайомим, своїм друзям, своїм побратимам, українцям і своїм слухачам?
Ну, не слід опускати руки. Е, постійно рухатись далі. Е, ну, намагатися так, прислуховуватися думок чужих людей, але взагалі думати своєю головою і, ну, та й ніколи не опускати руки, тому що якщо опустити руки, все пропаде. А так взяти, ну, взяти за себе і якось е, ну, братись за успіх і йти тільки до нього.
І е, вірити однозначно в перемогу.
Так, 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 так.
Ну що ж, Юр, я хочу тобі подякувати за те, що ти завітав до нашої студії, і е, подякувати тобі за цю пісню, яка дійсно, е, я думаю, що підняла моральний дух е, тих українців, які вже її почули, і піднімуть однозначно е, моральний дух тих українців, які її ще не чули, але обов'язково, я думаю, е, послухають. Я тобі щиро дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про пісню «Україна переможе», яка була написана та записана в окопі. Автором цієї пісні є Юрій Рагуцький, який сьогодні і був в нашій студії. А я вам кажу на все добре. Це був перший міський телеканал. Бережіть себе.